Взагалі, проект «Твоя країна» це був таким навіть не проектом, а більш молодіжним рухом. Тобто це не один раз, це не два. В Тернополі це вже п'ятий раз. Взагалі задіяно вже близько 2000 учасників, які заповнили анкету на всеукраїнському рівні. Відбір у Тернопіль проходив таким чином, що ми брали людей чим далі від нас. Тобто, щоб з'єднати, ну, не так з'єднати, а взагалі, щоб не було цієї межі. Схід, захід, центр, північ, південь, ми всі єдині, ми всі українці.
Допомогти це зрозуміти повинне активне подорожування рідною Україною, вважають організатори. Учасники проекту «Твоя країна» такий спосіб розуміння і пізнання називають дієвим беззаперечно.
В цьому місці я перший раз, мені дуже сподобалось, мені сподобалась атмосфера. Всі такі привітні, знаєте, ніби я приїхала не просто там на екскурсію, подивитись місто, ніби я приїхала додому. Всі такі: "Ой, привіт", оці самоорганізації, фрішники, оці обнімашки. Я реально відчула себе як вдома.
В нас водили в музей політв'язнів, це було досить цікаво. Там розповідали такі історії, після яких мурашки по шкірі насправді. А нас возили в печери Млинки, це було дуже круто, бо раніше вважалося, ну так собі самі думали, що ти заходиш, просто йдеш по печері, а тут одразу тобі видають комбінезон, ти в бруд, там <laughs> зразу в бой, дуже, дуже класно.
Мені здається, я трохи поїду звідси іншою людиною насправді, тому що печера Млинки не залишить вас байдужим. Ви проходите через такі перешкоди, які я навіть не могла уявити в своєму житті насправді. А також я дуже дружилася з учасниками проєкту, і це дійсно нереально, за 4 дні такого в мене в житті ще не бувало. Дякую величезне організаторам, тому що вони молодці.
Ми були такими різними, але стали такими рідними одне до одного. І тепер ми можемо, у нас є друзі з різних міст, і ми можемо знову подорожувати. І це круто.
Водночас, будучи у Тернополі, гості, поділившись на групи, реалізовували свої міні-проекти, записували на відео думки тернополян, пригощали на вулицях міста чаєм, дарували незнайомцям обійми, аби підняти їм настрій. Свої проекти фільмували і, повернувшись додому, планують змонтувати відеоролики, які обіцяють надіслати своїм новим тернопільським друзям.